Азотівські тролейбуси таки вийдуть на лінії до дев'ятого травня. Це було єдине питання, за яке проголосували депутати на сесії міськради. Щоправда, рішення далося непросто через супротив громади, яка порушувала регламент.
Сьогодні їх зареєструють, поставлять на облік і завтра ми готові випустити ці тролейбуси. От якщо хтось хоче гратися, то грайтесь далі. Тільки кожен день невиходу їх на лінії лягає на голосування депутата. Кожен день. Значить, я ставлю мою пропозицію на голосування першим розглянути питання про передачу тролейбусів в місто Черкаси. У мене нема заперечень, ви знаєте, в мене на межі здорового глузду часто голосування деякі вже проходять. Ну, якщо це піар, Петро Семенович, це піар чи ні?
Ні, це не піар, це вимога і прохання велике.
Скажіть.
Ми плануємо сьогодні цілу ніч готуватися для того, щоб завтра, сьогодні вночі тестовий пробіг зробити без п'ятдесят кілометрів без пасажирів, а завтра з пасажирами. Тому кожна хвилина дорога.
Тролейбуси вже здійснили тестовий пробіг містом. Днями електротранспорт буде зареєстровано на балансі комунального підприємства та випущено на лінії.